Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Тема, яку я хочу роздивитися, стосується Гаагського суда. Хочу запитати у карт, чому досі тягнеться лямка і Гаазький суд постійно шукає підтвердження знущань над українцями, знущань над українським народом. І тепер зараз спочатку ми глянемо, що саме на сьогодні представляє із себе Гаазький суд. І так, що представляє із себе сьогодні Гаазький суд? Що із себе представляє Гаазький суд? Якщо коротко, то е, дві сторони медалі. Організація насправді закрита. Є багато інформації, яка скривається, її не виносять. Чому сказала, що дві сторони медалі? Тому що тут все рівно робиться так, як зручно на той час, на той період, як вважається, розумієте, як, от як зручно зробити, як зручно підібрати ключ, так і буде. З однієї сторони, вони за самою ситуацією слідкують, вони, в принципі, завжди в курсі справ, але діють завжди комфортно для себе, в першу чергу, так, як зручно буде е, саме, саме тим людям, які там е, є. І ці люди можуть бути е, управлінцями, е, не можу сказати, що керуючими, там судді якісь там, да? Але є люди, вони е, не зовсім їх видно. І ось вони користуються рішеннями і повертають так, як потрібно. Вони можуть вихід знайти, можуть затягувати, а можуть перекривати всі шляхи дороги.
А вони вирішують самі, як правильно сказати, вони вирішують із тих обставин, які є сьогодні, наприклад, да, з питання, яке вирішується сьогодні, вони вирішують а, так, як, що буде завтра. Не по справедливості, а дивляться, як повинно бути завтра, от так ми і зробимо сьогодні. Ось так. Тому по жриці тут сама інформація справедливості, несправедливості, вона скривається, бо вони крутять, мутять і так далі по-різному. Тут варіантів їх рухів, рішень різне. Але головне те, що вони обирають, це, що роблять, вони контролюють це все, да, вони все бачать. Вони все бачать, але рухаються так, як їм потрібно, щоб було завтра. Ось така на сьогодні організація. Як вони, чому вони затягують визнання росіян, визнання їх знущань над українською нацією? Чому вони затягують? Чому постійно шукають в лапках докази? То це їм мало, то цих доказів їм мало. Тобто, чому постійно шукають і потребують якихось доказів, якщо, як ми бачимо, це на долоні відкрито? Чому ніяк не приймуть рішення? Чому затягують? Чому всі знущання над українськими людьми вони не бачать? Причина. Ну, я вам скажу так. Насправді вони все знають, все бачать і бачать різні, різні історії, різну інформацію, знають, отримують її і обирають, як саме їм проявлятися, яке рішення приймати, і вони обирають, наскільки швидко вони будуть діяти. На сьогодні, маючи багато інформації, багато інформації, так довго народжують, тому що, і ще раз кажу, дві сторони медалей. Дві сторони. Тому що вони мають інформацію як за Україну, і вони мають її багато, так і мають інформацію за Росію. Виношують плани, довго очікують. І, розумієте, тут я, от я кажу, що дві сторони медалі. От дивіться, по цій карті ми навіть бачимо, от наче нам показують обличчя таке чисте, справедливе, да? А захована тут така мордяка. Тобто, насправді, вони можуть, вони іноді можуть показувати і зуби, але те, що в обличчя нам, людям, показують чисте обличчя, це... Ем, тобто тут є дволікість. Ось так. Тут є дволік... дволіччя, дволикість. Бачать всі, все знають ем, і кажуть, що їм не вистачає інформації, не вистачає цінностей тих, да, тобто інформації, доказів не вистачає, тому вони вагаються, тому вони довго думають і так далі. Але ми бачимо, що тут просто е, показують нам о, таке чисте обличчя, нібито вони думають і так далі. Насправді, чому так вони довго вагаються? Вони отримали інформацію і, скоріше всього, так і м, гроші, да, для того, щоб рух, для того, щоб рух цей зупинити, щоб він був затягнутий, щоб результат був по хитрощам, по е, підступності затягнутий, довгоочікуваний. Розумієте? І тут був договір е, за бабло, і ще раз, щоб оцей рух був затягнутий, щоб всі чекали, чекали і заморилися чекати. Так, дивимось далі. Чи було втручання з російської сторони? Чи було втручання з російської сторони? Саме з російської сторони.
Так, однозначно тиск. Грати оцю, цей театр і маніпулювати. Однозначно. З приводу України і боротьби двох сил. Бачите, однозначно тиск, і це для їх комфортно, комфорту. Тобто, якщо хочете, щоб вам було комфортно, якщо хочете сидіти так і продовжувати, значить, вам треба цю інформацію закривати. Треба її постійно ем, приховувати рішення. Розумієте? І ще раз кажу, тут тиск, маніпулятивні дії через подарунок, який був а, наданий їм. Тобто тут був подарунок наданий для того, щоб вони маніпулювали, продовжували. Ну і таким чином, що раніше вони отримували цей подарунок, раніше вони отримували цей, цей подарунок, і тому сьогодні вони знаходяться під тиском. Тут дві сторони, а, якби на них впливають, де Україна просить, розумієте, і з іншої сторони тиснуть. І тому вони саме вагаються, бо і знають, що повинна бути, повинно бути рішення. Від, від України з двох сторін намагаються на них тиснути. І так, і так, і так, але вони закриваються. Закриваються і, і, закриваються і маніпулюють постійно інформацією. Ми бачимо по дошці, шахматній дошці, тобто вони постійно і на чорне, і на біле. Ось так, бо їм так зараз зручно. Їм так зараз зручно, їм так зараз комфортно. Давайте подивимося, чи є там всередині цього Гаазького суду, серед робітників, працівники, які впливають на це під контролем Росії. Чи там внутрішньо працюють працівники, чи просто зі сторони якось впливають. Ось карта справедливості. Там прямо в суду працюють люди. Там прямо в суду працюють люди, ви бачите, да? Які інформацією роблять все, щоб це було довгоочікувано. Ці люди сидять, дивіться, я помішала, і знову карта е, дев'ятка кубків, е, значить, щоб ці люди, які там працюють, е, люди, які там працюють, вони намагаються вкладатися максимально інформації в тому суді, для того, щоб е, тут, е, для того, щоб тут допомоги е, довго було, довго чекали, для того, щоб просто зачекалися, розумієте? Бо сидять на двох стільях, на двох стільцях.
І вони на двох стільцях сидять, і вони ж це все і заморожують. Ну і я вам скажу, що це не просто робітнички. Тут людина, яка е, може впливати. Ось, бачите, випадають, дивіться, які карти, які можуть впливати і е, дії, і інформацію цю стримувати. І коли треба, вони випускають е, свої всі кіхті, от саме коли треба, вони починають впливати. Проявляються зразу тут, як тут. Чи врешті-решт Україна зможе добитися, добитися від... Е... Ні, не так. Давайте подивимося, для чого, для чого вони стримують, для чого, от які вони хочуть, ну стримують сьогодні, завтра, е, все рівно тут факт. Для чого вони стримують? Я розумію, для Росії це е, зручно, але сам суд для чого стримує? Що хоче вигадати? Бачите, стримує інформацію цю. Перешкоди різні роблять. Для чого стримують? Бачите, тут стримання просто з усіх сторін. Вони роблять все, щоб деяка інформація не пройшла до конкретних людей. Є інформація, яка передається, або документація, яку вони далі не пропускають. Ну, наприклад, наприклад, є суд, до якого відправляються якісь листи, документи, заяви, і вони повинні пройти декілька етапів, щоб дійти. Так от, на деяких етапах ця інформація блокується. На перших етапах, на других етапах, на третіх, і десь вона осідає. Десь вона, ця інформація, зупиняється просто, тобто її максимально зупиняють. То для якої цілі? Для свого комфорту. Зараз е, інформацію потрібно стримати, тому що буде вплив. Бачите, стрим, е, стримують, тому що так потрібно, тому що є е, країна, е, яка, яка е, може вийти із цього зони комфорту і, і через ці дії. Тому вони стримують це. Стримують цю інформацію. Так зручно. Що думають про Україну? Там. Що думають насправді про Україну? От насправді, що думають про Україну?
Підтримка та є. Підтримка є. Насправді спочатку не вірили. Не вірили в те, що е, думали так, новічки, дурачки, е, треба маніпулювати, треба цю інформацію стримувати, тому що не вилізуть. Але виліземо, вийдемо із стану закриття. Вийдемо із стану закриття і скритої інформації, те, що вони закривають, вийдемо. Тому що будуть, на, будуть інші шляхи підібрані по-іншому, і зможемо вирватися через, ну, через ці обмеження, які нам вони роблять, і брешуть, що нібито зараз там десь щось пройти не може, десь там підтвердження немає і так далі. Вийдемо із брехні. Вийдемо. Буде кінець оцієї, оцього стримування і спеціально, спеціально е, маніпуляції і спеціального затягування. Буде кінець. Імператриця виходить, карта землі, яка поч... осідлає тут цей, цей, цю маніпуляцію. Тут буде привернення уваги іще юридично, буде вкладатися іще інформація зі сторони України, вже вагома, більш, не те, що більш вагома, а тут більше піде, можливо, якимось, якісь включаться люди, які відносяться до, до закону, да, але, можливо, це люди нові якісь, забула це слово, адвокати, які зможуть зрушити і змінити, і змінити. Тому що там, де вони топтали зразу, да, там, де вони намагалися зупиняти а, інформацію, яка не може вирватися, пробитися далі, а, юристи і адвокати специфічні, які мають ці знання і такі глибокі ресурси, і до, зможуть пробити далі. Тобто тут піде, бачите, тут робота, і це початок буде, початок е, оцього руху. Точно. Бачите, карта мира каже, що новий період буде. Тобто тут люди, е, які зможуть специфічною інформацією прорвати, знають, е, чи знають наші, що вони там брешуть і спеціально стримують? Так, знають.
Знають, знають. Знають, що робота спеціально стримується для їх комфорту, за бабоси. Знають, що їм просто стукають, що е, нав'язують, що ні, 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 зупиняйтеся, ми вам там заплатили і так далі. Тому за це іде боротьба, за ці зміни, за те, щоб відродити е, це питання, знову і знову, знову піднімати, піднімати, наголошувати, згадувати, що було з нашої сторони, мається на увазі, з української сторони, і прорвуть в тому світі, прорвуться. Боротьба іде тут сильна. Будуть піднімати навіть ті питання, про які вони навіть забули. Ну, нібито забули, да? Нібито воно вже в минуле пішло, там стара інформація. Будуть піднімати, під, піднімуть її з е, пильних е, поличок, піднімуть і заставлять їх, заставлять їх діяти. І я вам скажу, дивіться, заставлять їх діяти, це буде для нас шансом, яким ми повинні скористатися. І ми скористаємося, тому що зразу з нашої сторони польється, прям почне діяти результат можливості шикарнючі. Перемога і королева Пентаклі – це гарні ресурси досягнення цієї. Тут більше того, інформація, вкладання туди буде максимально багато, багато, багато всього йти. О, бачите, в їх будинок. Ну, ось так, буде гарне співпрацювання. Працювати буде дуже багато, з двох сторін багато людей. Багато. І наші люди будуть маніпулювати потім інформацією за народ України, за розбиття у народу України ресурсів, і будуть складатися нові договори, нові а, співпрацювання по, а, з цього питання. Але тут прийдеться, я ж кажу, нашим піти іншими шляхами, іншими кроками, відмовитись від того, як ми сьогодні стукаємось, інакше, да, інформацію посилати, і тоді буде свято. Ось так. Любі, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам дякую дуже, особливо тим дівчатам і чоловікам, які завжди зі мною. Я вас бачу, я читаю. Все буде добре. Слава Україні, слава українському народові і слава З С У. Ми непереможні, і захисники у нас просто найкращі у світі.